Bonjour à tous, bienvenue à prostofrance. Всім добрий день, вітаю prostofrance. Я б хотіла вас познайомити з методикою «Звуковий кокон» із підручником Асіміль. Трохи детальніше розказати. Значить, багато хто з вас шукає безкоштовне навчання. У prostofrance я зробила безкоштовним методику «Звуковий кокон». Це моя авторська методика, вона народилася з моїх спостережень за різницею у успіхах у тих учнів, хто слухав багато, і тих, хто слухав зовсім мало або взагалі не слухав діалоги або інші там аудіо, да, не мав часу або бажання. Ну і потім, звісно, що я вивчала педагогіку і продовжувала про неї цікавитись, і нарешті зрозуміла, наскільки, чому така різниця і наскільки це важливо. Справа в тому, що рідну мову ми засвоювали, слухаючи багато дорослих, своє оточуюче середовище. І наші мізки це все реєстрували, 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 поки накопичилась критична маса, яка потім мотивує говорити, і воно вже само складається в голові. Оцю критичну масу правильних фраз її треба в голові накопичити. Як це зробити? Слуханням. Слуханням, але для цього слухання треба знайти педагогічний матеріал. Тому що слухати телебачення або радіо не дуже ефективно, бо ви не розумієте, про що там говорять. І от підручник Асіміль, він дуже для цього підходить, він найкращий для цього з усіх підручників, що зараз існують. Чому? Тому що там маленькі діалоги, вони справді маленькі, там 10-12 фраз, їх легко вчити початківцям. Кожен діалог окрема ситуація. Там є трошки гумору, і там гумор цей важливий, тому що це такі викрутаси. Знаєте, от є якась ситуація, але в ситуації відбувається не все механічно, а там у людей емоції, хтось не згодний, хтось щось шукає, чогось немає. Тобто, як буває в житті, розумієте? Вони ці діалоги, вони такі маленькі, але вони живі. Далі. Що таке звуковий кокон? Значить, є телеграм-канал, там можна скачати Асіміль, підручник з аудіоархівом. І там в телеграм-каналі є самі діалоги, тобто дуже зручно, тобто коли у вас аудіопапочка на комп'ютері, то ви можете слухати тільки сидячи перед комп'ютером. А коли це в телеграм-каналі, ви де б ви не ходили, в парку, там кудись ідете, на вокзал, або їдете в транспорті, Навушники вдягли і слухаєте, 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 слухаєте. А тоді вже вдома сідаєте раз на тиждень хоча б і читаєте уважненько переклад, де у вас незнайомі слова, доучуєте слова. Причому звуковий кокон – це ви повинні досягти такого розуміння діалогів на слух, це про розуміння на слух, щоб ви розуміли, наче рідну мову. Тобто звуковий кокон по Асіміль, він вам створює мовне дитинство. Якби в дитинстві у вас були родичі у Франції, ви б приїжджали сюди до тітки або дядька, до тітки і дядька, або дідуся і бабусі. Зрозуміли? Це те саме, це відтворення того самого мовного процесу, як ви вивчали рідну мову в дитинстві. І це створює такий важливий фундамент, знімає психологічні бар'єри, тому що підсвідомий бар'єр, він існує. Я багато разів з цим мала справу. У деяких людей він сильніше, у деяких він слабіше, але наша психіка, все, що незнайоме, іноземне, не таке, є відторгнення, тому що, ну так, по еволюції, що все, що незнайоме, це небезпечне. І ви можете свідомо жити у Франції, тут пристосуватися, але все одно психологічно мова іноземна, французька, вона влаштована не так, як українська, там все не так. Для українця там все шкереберть, там ходять на голові. <laughs> Да, і психіка, інтелект, вони це відштовхують. І тому оце слухання, воно створює звикання. Звикання, звикання, звикання. І от інтелект і психіка, як отой вредний песик, він дресується, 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 і нарешті вже потім французька починає бути звичною і стає легше, і вже мотивації більше її вивчати. А тому я всім рекомендую йти в цей телеграм-канал, скачувати Асіміль, його слухати. Цей підручник на рівні А1, там, той, що там лежить, це А1, А2, його треба вивчити на пам'ять і потім цими фразами говорити. <laughs> Багато людей пройшли цей шлях. А звісно, це учиться на пам'ять не зубрьошкою, не зубрінням, да, що ти посидиш над сторінкою і зубриш, зубриш, зубриш. Так це не робиться. Є у мене різні методики, щоб вкласти учню, щоб загрузити, <laughs> знаєте, як télécharger, download, да, загрузити учню в голову цей підручник. Ну от перша методика – це звуковий кокон. Це безкоштовний ресурс. А для бажаючих я там в каналі «Звуковий кокон» залишу мої координати. Значить, Я ще зробила один ресурс, яким користуються учні, він платний, ну, тому що це все-таки немало праці. Другий телеграм-канал, де лежать ну, діалоги за Асіміль, да, я покопіювала, повирізала, і там коментарі зроблено. І в тих коментарях ви можете постити, тобто дивіться, коли ви робите звуковий кокон, ви, наприклад, пройшли 10 діалогів, і ви досягли того, що от все-все-все ви розумієте на слух. Да? Це перший крок. Другий крок – це взяти, сісти і перекласти це письмово на українську мову або на вашу рідну мову. Да? Ну, на українську, я так думаю. Да? Щоб сформулювати ідеї. Проблема, чому ви довго думаєте, поки ви говорите на французькій мові, або поки коли ви слухаєте французів, погано розумієте, не тільки в тому, що там граматики, лексики не знаєте. Буває, що й знаєте слова, ви не формулюєте ідеї, не тренуєте з французької мови, з французької фрази взяти інформацію. А інформацію ви берете як початківець, поки що на рідній мові, розумієте? І оце тренування на переклад для початківця, воно дуже-дуже важливе. І це перше. По-друге, ви побачите, коли ви починаєте писати, ви нарешті побачите, наскільки французькі фрази відрізняються від українських. Я можу це 100 раз повторити, воно вас не пройме. А от коли ви поперекладаєте, на власні очі побачите, що в українській так, а там так, і цей досвід проживете не один раз, а там 113 діалогів, ну і воно лексику, звісно, закріплює. Тобто там цей канал, він гарний тим, що там тільки діалог, там немає перекладу, там зручно зроблено, там є навігація, все. І я вам ціну, тобто в телеграм-каналі «Звуковий кокон», який ви знайдете, це відео буде на YouTube, тобто ви знайдете посилання на телеграм-канал безкоштовний «Звуковий кокон», знайдете під цим відео, да, під цим відео знайдете. А ціну я вкажу в каналі «Звуковий кокон». Тобто йдіть туди, починайте слухати. І якщо вам цей підручник подобається, надихає, якщо вам подобається методика «Звуковий кокон», от хоча б 10 діалогів наслухаєте, так до ідеального розуміння на слух, да, може 15, і тоді вирішите, чи хотіли б ви пописати. Пописати, є поперекладати, да, з французької на українську. Другий цей телеграм-канал для письмового перекладу, він поки що в 25-му році, ціна дуже дешева.
А далі буде видно. Далі буде видно, да? Ну, я сподіваюся, що воно так і буде. І тому користуйтесь, будь ласка. І третій крок, тобто третій крок, варто було б прийти, значить, у вас є така можливість, дехто нею вже користується, прийти на індивідуальний урок залік і поздавати ці діалоги на переклад з української на французьку. Тобто ви слухаєте, щоб у вас було ідеальне розуміння на слух, потім ви на платному телеграм-каналі перекладаєте з французької на українську, а потім у вас є можливість прийти на урок залік, можна навіть 40 хвилин, не тільки 60 хвилин, і здати там 5-10 діалогів, якщо ви готові, це здається дуже-дуже швидко. Да? Щоб я вас послухала, десь покоректувала, і там проявляться, коли так от здаєш, проявляться, де у вас пробіли в граматиці, де ви що недорозумієте, де що треба допояснити. Це такий дуже гарний тест, от це прям здати діалоги на переклад, це дуже гарний розмовний тест. Тому що всі оці тести брехунці онлайн, <laughs> вони, ну, поки там вгадуєш, оці тикалки, там заповнюєш дірочки, то не справжнє все, то не справжнє, не показує воно реальні рівні, навіть письмові, а про говоріння так його взагалі ніде не тестують. От фактично це здавання на залік цих діалогів, це і є тест на говоріння, да? Тест на говоріння. Ну і в майбутньому в мене я зараз готую ресурси і ще інші методики, які я використовую з цим підручником. Так що ви зможете, вивчаючи ці діалоги, далі продвинутись у французькій мові, бо я запропоную, ну, інші методики, що там ще можна зрозуміти у французькій мові завдяки оцим діалогам. Оці діалоги, вони потім як приклад, щоб попрацювати далі там з важливими моментами французької мови. Добре, тому я бажаю вам натхнення у навчанні. Користуйтесь методикою «Звуковий кокон», вона легка, вона відповідає педагогіці, вона безкоштовна, вона доступна. Що стосується платного каналу для письмового перекладу, значить, там 113 уроків, із них діалогів, здається, 97, бо там є уроки граматичне повторення. Да, і, до речі, щоб знали, там цей підручник, він виходив з таким багом, там деяких діалогів не вистачає, чи 3, чи 4. Він так і видавався, тих діалогів немає ніде, яких не вистачає. Тобто там десь 95 аудіо, да, ну, і там уроків 7-8 граматичних повторення, примітки.
І, значить, телеграм-канал, той, що платний для перекладу, він поділений на дві частини. Одна частина 52 діалоги, вона вже є, а та частина буде пізніше, тому що зараз в мене всі учні працюють тільки з цими 52 діалогами, поки що ніхто не пішов далі. Ви можете, якщо у вас вистачає дисципліни, звісно, просто брати підручник і перекладати собі в зошит, не дивлячись на переклад. Навіщо платний телеграм-канал? Просто я вас знаю, вже за мій досвід, я знаю, що у вас немає дисципліни, немає навчального плану. Тобто платний телеграм-канал, він дисциплінує. В тебе там все викладено, тобі не треба сідати, відкривати підручник, шукати там щось десь. В телеграм-каналі там викладені ці діалоги. Тобто пишете, перекладаєте в зошит, фотографуєте і висилаєте фотографію в коментар. І, до речі, якщо прийдете на урок залік здавати, ми можемо ваші переклади глянути, чи все ви розумієте по структурі фраз. Тобто цей телеграм-канал зроблений для того, щоб ще також для тих, хто приходить на заліки. Да? А так, взагалі, цим телеграм-каналом він безкоштовний для оцей платний канал для перекладу, він безкоштовний для групи, яка займається по четвергам. Це платний курс «Розмовна мозаїка». Там викладається синтаксис, ну я пізніше про це розкажу. Ми там вивчаємо структуру фрази. Тобто це курс, вони теж йдуть по Асіміль, да, тільки там зразу викладається декілька методик вивчення цього підручника. І за перший рік ми вивчаємо з 52 уроки. Ну, просто щоб знали, да, що я до цього підручника ставлюсь дуже серйозно, використовую його багатьма способами, він дуже гарний, він є на всіх платформах, йому там, да, йому багато, так, йому багато років, 50 років, але там застарілого там, ну, може, 2-3 слова. От зараз не використовують слово «гарсон» до офіціанта, і там описують мінітель, це була у французів у 90-х, початку 2000-х, у них було щось на кшталт свого інтернету, була така система Мінітел у них була, там, ну, такий специфічний телефон, коротше, от там про це трохи розказують. А так там всі сучасна лексика, там все так і говорять. У мене минулого року учениця індивідуально, ми займалися тільки по цьому підручнику.
І ще робили дієслівний тренажер. Ну, я додавала вимову, звісно, але ми читання підтягували і ритмічні групи по цьому підручнику. Вона влітку там понавчалася на спецкурсах підготовки до Б1, ну там іменно стратегія екзамену. А так в неї вся лексика, структура фрази, дієслівні часи вона всі знала, да, і вона здала на Б1. І говорить цими фразами, оцими фразами, що вона завчила в Асіміль, вона іми і говорить. Розумієте, да? Тобто він це дуже, дуже гарна французька інтуїтивна педагогіка, популярна у всьому світі. Він видавався, оця Асіміль, французька Асіміль, він видавався на багатьох мовах. Так, він не видавався на українській мові, і ми використовуємо на російській. Ну, ми народилися свого часу в часи імперії, і, звісно, що, ну, нас навчили цій мові примусово навчили. Тому я вважаю, що якщо якийсь ресурс є цікавий, то треба ним користуватись, незважаючи на мову. Да? Чого собі відмовляти від такого гарного ресурсу, на жаль, Франція для України українською мовою не видавала. Не видавала. Значить, будемо користуватися, самі перекладемо на українську. <laughs> Чи нам довго? От беріть і перекладайте. Зрозуміли, да? Ну, а звісно, діалоги всі французькою, і там і граматики там є, до речі, там є граматичні пояснення невеличкі, тобто це дуже-дуже добрий підручник. Я рекомендую всім-всім його пройти від корки до корки. Прям все-все, там навіть граматичні такі невеличкі пояснення, вони дуже прості, і вони підходять до діалогів, тобто у вас зразу не просто приклади на правила, у вас прям живий діалог, жива ситуація. Ось так. Тому користуйтесь, будь ласка, звуковим коконом. А хто побачить, що це мотивує вивчати французьку по цьому підручнику, значить, запрошую поробити переклади на платному каналі і на заліки поздавати ці діалоги на переклад з української на французьку. Бажаю вам натхнення у навчанні і до зустрічі на живих уроках. Ну і ви можете мені написати, мій WhatsApp є під кожним відео на YouTube і є на багатьох телеграм-каналах. Тобто знайти мене дуже легко. На все добре, до зустрічі на уроках.